Іван Пендрак обробляє 800 гектарів землі у Новояковлівці Комишуваської громади. Село за 30 кілометрів від лінії фронту, а деякі поля фермера знаходяться неподалік від окупованої російськими військами Василівки.
До обстрілів неможливо привикнути, це дуже страшно, це взагалі такі емоції негативні. Що важко працювати, це ні про що не сказати. Ну, це неймовірні надзусилля і мої, і моїх працівників.
Біля десятка його працівників ризикують щоразу, коли виїжджають у поле.
Ну, все недавно С-300 у нас тут недалеко, яма така маленька. Касети знаходимо, остатки ракети знаходимо, ну багато чого. Осколки, це я вже мовчу. Їх тут повно на кожному полі. Це ну, музей можна відкривати.
Згідно офіційної статистики, 80% оброблювальних полів Запорізької області наразі окуповані росіянами, а це 1,5 мільйона гектарів. На підконтрольній Україні території залишилось 380 тисяч гектарів землі, частина небезпечна для роботи.
Їздиш, <laughs> як починають бухкати, в тракторі вроді би і не дуже чуть, а <laughs> деколи прилітає близенько, так що буває, що по воронках їздить. Не то, що кидає чи що, а просто <laughs> не знаєш, коли воно на те саме місце може прилетіти по новій.
Це воронка від касетного боєприпасу в Соняхах, а неподалік ще одна. З початку повномасштабного вторгнення українські сапери вилучили і знищили біля 3,5 тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів на Запоріжжі. Найнебезпечніші – авіаційні бомби.
Все частіше і частіше наші підрозділи залучаються до вилучення авіаційних бомб, як правило, це ФАБ-250 та ФАБ-500, які оснащені модульним блоком, що дає можливість цим фугасним авіаційним бомбам долітати на десятки кілометрів.
За 1,5 роки повномасштабної війни фермер Іван Пендрак втратив десятки тонн врожаю та коштовну техніку. Російськими ракетами зруйновані склад та ангар. Заживо згоріло понад півсотні скотини. Однак господарство продовжує працювати.
Сумарні збитки рахуються десятками мільйонів гривень. Ну, десь близько до 20 мільйонів. Оце прямі, непрямі, оце мої збитки. По господарству, по техніці. Ну, це так, приблизно, якщо все порахувати, ну, ви ж бачите, за моєю спиною ось згорівший склад. Щоб його відремонтувати, це так на сьогоднішній день це мільйонів 5 гривень.
Вибухи від снарядів, кажуть аграрії, спричиняють пожежі врожаю. У цьому році, розповідає Іван Пендрак, пожежі вдалося гасити оперативно, а в минулому ситуація була значно складніша.
У минулому році в мене згоріло більше 100 гектарів пшениці і більше 150 гектарів ріпаку. Я не зміг заїхати скосити, тому що був від частих прильотів, дуже частих прильотів, ну, ризикувати людьми, ну, це дуже небезпечно і так, ну, урожай пропав, скажімо так.
Інша проблема фермерів – низька ціна на зерно, труднощі з реалізацією, адже Одеський порт не працює через постійні обстріли росіян. Тож агропромислові господарства не можуть розрахуватися з пайщиками живими грошима, сплачують сировиною – зерном, олією, борошном, цукром.
Зараз не можуть розрахуватися, тому що стабільної ціни на зерно нема. Ніхто не хоче втрачати. Цілий рік вирощували врожай, а втрачати кошти на те, щоб продати по мінімальних цінах, ціни на горюче-смазочні матеріали, ціни на ядохімікати, на посівний матеріал високі, воно б себе просто не окуповувало. Да, розраховується продукція.
У військовій адміністрації кажуть, що з 3000 агропромислових підприємств, які працювали у Запорізькому регіоні до війни, на підконтрольній території залишилось біля 900 агрофірм. 60 тисяч гектарів землі на підконтрольній Україні території Запорізького регіону не обробляється через небезпеку ворожих обстрілів. Це ті поля, що розташовані за 10 кілометрів від фронту і ближче. Єва Миронова, Олександр Олійник для «Голосу Америки» із Запорізької області.